Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, скажіть, чи знаєте ви, що таке енциклопедія? Знаєте, так. Це така книга, де зібрані наукові пізнавальні відомості на різні теми. Наш друг Центаврик теж захопився читанням енциклопедії. Послухаймо його.
Добрий день, друзі! Адаптер повідомив, що енциклопедія – це зібрання наукових і пізнавальних відомостей на різні теми. Він запропонував мені розгорнути кілька. Ова! Я можу прочитати в них про гори та водойми, про рослини і тварин землі. А ще з енциклопедії я дізнався, усе, що нас оточує, складається з атомів, а отже, з хімічних елементів. У різні часи науковці відкривали хімічні елементи й кожному знайденому елементові давали особливу назву. Поміркуй, з якою метою дослідники давали кожному відкритому елементові назву.
Діти, ми вже з вами знаємо, що кожна молекула складається з атомів, і вони бувають різних видів. Щоб розрізняти атоми, науковці дали їм назви. Умовно їх позначають однією або двома великими латинськими літерами. Ми вже з вами вивчили назви таких атомів, як гідроген, який позначають літерою H, оксиген позначають літерою О. Пригадаймо, два атоми гідрогену утворюють молекулу водню, два атоми оксигену – молекулу кисню. А пам'ятаєте ви молекула води? З яких атомів складається?
H2O.
Так,
Двох атомів водню.
H2O.
так, двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Водень і кисень – це газоподібні речовини, поширені на Землі. І ми з вами переглянемо відеофрагмент про історію винайдення гідрогену. Увага на екран!
Як було винайдено водень? Це було дуже давно, ще в 15 столітті вчені експериментували та в результаті виявили певну речовину, яка досі їм була незнайомою. Через те, що ця речовина постійно вибухала, учені дали їй назву горюче повітря. Наприкінці XVIII століття британський учений Генрі Кавендиш зацікавився цією небезпечною речовиною і одного разу, експериментуючи, він довів, що під час горіння так званого горючого повітря утворюється вода. Водночас інший учений Антуан Лавуазьє виявив, що вода складається з того самого горючого повітря та кисню. Уперше саме Лавуазьє назвав горюче повітря водним, що з латини означає «той, що народжує воду». Ця назва існує до сьогодні.
Ось така цікава історія про винайдення гідрогену. А ми з вами продовжимо працювати в зошиті далі. Розглянемо моделі атомів хімічних елементів і напишемо кількість протонів та електронів для кожного з них. Ми вже знаємо, що атом не має електричного заряду. Кількість електронів дорівнює кількості протонів. Отже, дивимося, яка кількість електронів в атомі гідрогену.
Називайте. Вмикайте. Один.
Один.
Так, якщо один електрон, то скільки буде протонів?
Один.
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 Записуємо. Один протон, один електрон. Розглянемо модель атома гелію. Атом не має електричного заряду. <clears throat> Кількість електронів дорівнює кількості протонів. Скільки електронів?
Два.
Два. Скільки протонів?
Два.
Два.
Два. Наступна модель атома літію. Скільки електронів?
Три.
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 Скільки протонів?
Три.
Теж.
Чотири.
Три.
Діти, давайте ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. Атом гідрогену містить один електрон та один протон.
Атом гідрогену містить один електрон Атом гелію містить два електрони, два протони та
Нейтронів у цьому атомі немає.
Атом літію містить три електрони, три протони, чотири нейтрони.
Атом гелію містить два електрони, два протони та два нейтрони.
Чотири.
Атом літію містить три електрони, три протони та чотири нейтрони. Запам'ятали?
Так.
Так.
Пригадаємо, як визначати зарядове число ядра хімічного елемента. Розгортайте зошит на 12 сторінці. Вмикайте мікрофон.
Хімічний.
Хімічний елемент атомів з певним зарядом ядра.
Елемент атомів
Зарядове число ядра атома позначають великою латинською літерою Z.
Число ядра дорівнює
Зарядове число ядра атома дорівнює кількості протонів у ньому.
Кількості протонів Отже, вона збігається Із ядра атому.
В атомі кількість електронів дорівнює кількості протонів, а отже вона збігається із зарядовим числом ядра атома.
Атому.
Збігається із зарядом ядра атому.
Пригадали. Перегортайте сторіночку. Визначимо зарядове число ядра хімічного елемента. Заповнимо таблицю. Зарядове число ядра атома дорівнює кількості протонів, а кількість електронів дорівнює кількості протонів. Отже, збігається з зарядовим числом ядра атома. Напишемо, яке зарядове число ядра атома. Якщо протонів 1 і електронів 1, то зарядове число дорівнює 1.
1.
Дякую. Так, дивимося другу табличку. Яке зарядове число цього хімічного елемента?
2.
2. Так, збігається з кількістю протонів і електронів. І наступна табличка. Чому дорівнює зарядове число?
3.
3.
3.
Пишемо 3. Прочитаємо довідку разом. Вмикайте мікрофон. Читаємо разом.
Хімічний елемент ядра атома дорівнює 1 має назву гідроген.
Хімічний елемент із зарядовим числом ядра атома дорівнює 1,
Ядра атома
Таку назву хімічного елемент дав видатний французький хімік Антуан
має назву гідроген. Позначається великою літерою H. Таку назву хімічному елементу дав видатний французький хімік Антуан Лавуазьє.
Лавуазьє. У перекладі з латини гідроген означає той, що народжує воду.
У перекладі з латини гідроген означає той, що народжує воду.
Ген означає той, що народжує воду.
Який хімічний елемент входить до складу молекули водню?
Гідроген.
Так.
Ген.
Два
Гідроген.
Гідроген.
гідрогену. Два атоми гідрогену утворюють молекулу водню. Водень – це газоподібна речовина, поширена на Землі. А чи входить до складу молекули води хімічний елемент гідроген? Подивіться на екран. Читаємо разом. Молекула води складається з трьох атомів.
Молекула води складається з трьох два атоми гідрогену та один атом
Двох атомів гідрогену та одного атома оксигену.
Оксиген.
Отже,
Два.
гідроген входить до складу молекули води.
Один оксиген.
Пригадаємо з вами основні положення теорії будови речовини. Подивіться на екран. Вмикайте мікрофон.
Усі речовини складаються з невидимих
Усі речовини складаються з невидимих
Зокрема, молекул або
частинок,
скупок
атомів,
зокрема молекул
частинок,
речовини
або атомів, між частинками речовини
зокрема з молекул або атомів.
твердих тілах
існують відстані.
Між частинками речовини існують відстані.
атоми перебувають у безперервному
Найбільше у рідинах
У газах найбільші, у
хаотичному русі.
найменша молекула атомів перебувають у безперервному хаотичному русі.
рідинах невеликі, у твердих тілах найменші. Молекули атоми перебувають у безперервному хаотичному русі.
Перебувають в хаотичному русі.
Ми це з вами дуже добре знаємо. Тому з'єднайте стрілочки зображення на малюнках та підписи. На якому малюнку зображено відстані між молекулами води? Знайдіть малюнок, на якому показано, що вода складається з молекул.
І про безперервний хаотичний рух молекул. Так, хто визначився, підносьте ручку. Ксюша, прошу.
Між молекулами води є відстань. Це другий малюнок.
Другий малюнок. Ось так. Відстані. Добре. Мілана Бучина.
Молекули безперервно хаотично рухаються. Останній малюнок.
Так, ось тут де стрілочки, да?
Там, де три молекули.
Так, стрілочки показують, що вони рухаються. І залишився
Та вода складається з молекул. Перший.
перший. Так, ми вже сьогодні говорили, що молекула води має формулу H2O, два атоми гідрогену і один атом оксигену. Діти, я вам пропоную переглянути відеофрагмент про Міхала Огінського, і ви дізнаєтесь, чому полонез, який він написав, має назву «Прощання з батьківщиною».
Полонез – польський танець, який поширився у всіх королівських палацах Європи. Його обов'язково виконували на всіх придворних балах. Полонез – танець хода. Польща – батьківщина видатного композитора Міхала Клеофаса Огінського. 1794 року Польща мала назву Річ Посполита Корони Польської і Великого князівства Литовського, оскільки до її складу належали території сучасної Польщі, Західної, Центральної та Східної України, Литви та Білорусі.
Такі могутні країни, як Австрія, Прусія, Російська імперія, вирішили поділити між собою Польщу, водночас увівши сюди свої війська. Такі зухвалі дії войовничих країн поляки не могли терпіти, і тому піднялося польське повстання. У ньому брав участь і Міхал Огінський. Але повстання було подавлене нерівними силами ворога. Аби згодом відновити сили й визволити Польщу від ворога, Міхалу Огінському необхідно було переховуватися в інших країнах. Ностальгія за батьківщиною і любов до неї в 1794 році народили в композитора полонез «Прощання з батьківщиною». Він змінив попередні уявлення про полонез як музичний твір для придворних церемоній.
Ви послухаєте мелодію, упізнаєте її і позначите її назву, розфарбуєте той кружечок, мелодію якої ви будете зараз слухати.
Так, я бачу, що вже діти піднесли ручку, впізнали мелодію. Прошу, діти, який кружечок ви зафарбували?
Альє Євген Догий.
Так, а Ваня?
Прощання з батьківщиною.
Аріночка?
Полонез прощання з батьківщиною.
Маша Улахли?
Полонез прощання з батьківщиною.
Розумнички, так. Ми послухали полонез. Прощання з батьківщиною Міхала Огінського. Діти, прочитаємо тему уроку на сторінці 33. Чому калюжа на асфальті
Чому калюжа, да.
З часом висихає.
висихає?
Часом висихає.
Продовжуємо досліджувати питання за темою «Фізика навколо нас». І на сторінці 36 прочитаємо пізнавальне запитання. Дамо відповідь. Отже, читаємо пізнавальне питання. Чому з часом калюжа на асфальті
З часом калюжа на асфальті висихає.
Калюжа на асфальті висихає.
висихає? Розгляньте малюнки та сформулюйте гіпотезу, як молекули води залишають калюжу. На першому малюнку ми бачимо молекули води ось на асфальті, в калюжі. Єгора послухаємо.
Що вода не перетвориться в пар.
Так, добре. Кульки оці червоні без вушок – це частинки речовин, з яких складається повітря. І ось вони ось так рухаються і ніби виштовхують молекули води з калюжі.
Молекул води стає все менше, тому що вони потрапляють у повітря. А між частинками речовин, що входять до складу повітря, є великі відстані. І всі молекули води зникають, і калюжа висихає. Отже, діти, прочитаємо гіпотезу і вставимо пропущені слова. Прошу, вмикайте мікрофон. З часом
Часом
Молекули
Залишають
води.
Води,
Води.
Так. Залишають калюжу на асфальті, переміщують
Залишають калюжу на асфальті, переміщують
Переміщуються
Асфальті.
повітря. Повітря.
Повітря.
Так,
Повітря.
добре. Читаємо міркування. У калюжі на
На асфальті
є оце що?
Калюжа.
А в калюжі на асфальті є кульки з вушками.
Вода.
Це у нас що?
Молекули.
Молекули води. Так, молекули. Деякі з молекул води завдяки безперервному,
Які Хаотичному.
розумнички, хаотичному руху залишають калюжу та потрапляють у повітря.
Руху залишають калюжу та потрапляють у повітря.
Та потрапляють у
Вони здатні на це,
Повітря.
Вони здатні на це,
оскільки
Здатні на це,
та повітря, оскільки вони
оскільки між частинками речовин,
між частинками речовин, що входять до складу
останні частинки
що
повітря,
речовини, що входять до складу повітря, є
входять до складу повітря, є,
є.
пишемо, відстані.
Всі молекули води зникають, і калюжа висихає. Діти, розгортайте зошити для домашніх завдань до третього блоку уроків на сторінці 6. Завдання номер 1. Використайте олівці різних кольорів і намалюйте ланцюжок, з'єднавши назву країни й відповідні об'єкти. Завдання номер 2. Пригадайте, якого птаха зображено на гербі Івано-Франківської області і позначте відповідне зображення. А на сторінці номер 7 виконайте завдання номер 4. Попрацюйте як справжні науковці над відповіддю на пізнавальне запитання і вставте пропущені слова. Пізнавальне запитання. Молоді дерева навесні здебільшого білять крейдою. Чому з часом крейда, розведена водою, висихає на деревах?